Гриби та їх загальна характеристика. Гриби – особливе та цікаве царство живих організмів, яке не належить ні до рослин, ні до тварин. Вони мають усі ознаки живих організмів: дихають, живляться, ростуть, розмножуються і відмирають. На теперішній час відомо близько 100 тисяч видів грибів. Гриби мешкають всюди, де є органічні речовини – у ґрунті, у воді, в помешканнях, на харчових продуктах, на тілі людини і тварин. А наука, що вивчає гриби, називається мікологією. Гриби поділяються на кілька основних груп. Базидіоміцети – печериці, білі гриби, опеньки, бліді поганки тощо. Спори утворюються на спеціальних клітинах, званих базидіями. Аскоміцети – дріжджі, пеніцил, трюфелі, спори утворюються в спеціальних структурах, званих асками. Гломероміцети – арбускулярії, утворюють мікоризу – співжиття гриба з рослиною, з корінням рослин. Зигоміцети – чорна пліснява, утворюють зигоспори під час статевого розмноження. Основні характеристики грибів. Клітини грибів мають стінки, що складаються з хітину, на відміну від рослин, у яких клітинні стінки складаються з целюлози. Тіло гриба складається з тонких ниток, званих гіфами, які утворюють міцелій. Міцелій розташовується у субстраті, з якого гриб отримує поживні речовини. Гриби розмножуються спорами, які можуть утворюватись статевим або безстатевим шляхом. Гриби отримують поживні речовини, розкладаючи органічні матеріали. Вони можуть бути спорофітами, живуть на мертвій органіці, паразитами, живуть за рахунок живих організмів, або симбіонтами, взаємовигідні відносини з іншими організмами. Гриби є важливою групою організмів, що мають велике значення в екології, економіці та медицині. Вони відіграють ключову роль у розкладанні органічних речовин, підтримці здоров'я рослин, є джерелом харчових продуктів і ліків, а також беруть участь у численних промислових процесах.
Вивчайте чарівний світ грибів разом з нами. Ще побачимось, друзі!